Вітаю всіх на брифінгу перед початком нового сезону «Пліч-опліч». Це дуже важливі змагання, і Донеччина бере вже другий, буде брати другий раз. Це підтримка нашої молоді, підтримка наших спортсменів, і для нас це дуже важливо, тому що всі складні часи наші спортсмени здобувають дуже величезні нагороди, і за це їм окрема дяка. Ми, з своєї сторони, будемо допомагати і робити все можливе, щоб на всіх рівнях наші спортсмени виходили всі призових містах.
Хочу додати, що минулого року ми долучилися до змагань на обласному рівні, були залучені до змагань 5 команд. Цього року завдяки роботі управління і нашого обласного центру здоров'я населення «Спорт для всіх» проведена велика робота щодо реєстрації до 30 жовтня. Сьогодні у нас зареєстровано 65 команд. Це показник для нас дуже великий. Хочу додати, що це 32 заклади із 14 наших громад. У всіх видах спорту представлені учасники, сформуються команди, і ми сподіваємося, що в деяких громадах пройдуть міські змагання. І до цього зараз ведеться підготовка. Скажу, що для дітей це дуже знакові змагання. Дякую Міністерству молоді і спорту за цю ініціативу. Дуже яскраво і емоційно ці заходи проходять. Після виступу наших дітей, які були представлені на всеукраїнських змаганнях, діти отримали дуже гарні враження. Сподіваємося, що сьогодні буде більша кількість дітей, які відчують ці емоції. І ми з боку обласної адміністрації створимо сприятливі умови для того, щоб провести змагання міські, обласні. Вони будуть проведені за межами Донецької області, враховуючи безпекову складову. Сьогодні ця підготовка вже ведеться. Дякую.